Конфуціанство – китайська етично-філософська школа, основа китайського способу життя, принцип організації суспільства, засновником якої був китайський філософ Кун Фу Цзи, відомий на Заході як Конфуцій, який жив у 551-479 роках до нашої ери. Спираючись на давні традиції, він розробив концепцію ідеальної людини, якій притаманні гуманність, почуття обов'язку, повага до старших, любов до людей, скромність, справедливість, стриманість. Конфуціанство було офіційною державною ідеологією Китаю.